Усім привіт! Ми сьогодні будемо робити ось таку от ялиночку із печива, які це мені Святий Миколай подарував. Ми таку будемо робити ялиночку із глазур'ю і печив сніжинок, і посипочки сніжинок. Нам знадобиться е, ось така от штучка і, і одне яйце чистесеньке. І його треба збити е, міксером
До такої пінки.
е, до такої пінки, тобто п'ять сім або п'ять або сім хвилин. Е, до такої пінки і піків. Бачите, якщо ось так от перевертається, то воно не виливається. То це означає, що це вже готово. І нам треба ось таку цукрову пудрочку. Ми її маємо всю висипати от сюди. Висипаємо і перемішуємо міксером. Ммм, реально смачно.
Збивай.
Ой, ой, ледь не забула вам сказати, що скоріш, ну да, це скоріш біжіть. Поки воно висихає, то ви ходіть до мене. До побачення. Спробуйте її, якщо хочете. Якщо є вільний час.